Появляється любов там всього життя. В сім'ї і все нормально, знаєш. Ну він закохується там, знаєш, в якісь свої тридцять три роки, знаєш. Чувак, все в нього прекрасно. Найближчий мій.
Йому в житті драйву бракує.
А? Ні, закохався.
Драйву в житті бракує.
От, причому не так, знаєш, з першого погляду. А от якось ходили, терлися, терлися, розумієш? І, і от виникла така ситуація. І він питає мене, і що мені з тим тепер робити, знаєш? Я, що я психолог, що я йому скажу?
Психоаналітик.
Я кажу, любиш? Реально? Він каже, ну, таке враження, що...
Вмираю.
Ні, він каже, ну таке враження, що, що не, не знаю, що зі мною робиться. Каже, і тих не хочу кидати, і з нею не хочу бути, знаєш. Ну, ні, ну, він, він просто нормальний дядько, тому що він відноситься до сім'ї своєї, він вже давно би пішов, знаєш.
Не можу, не можу.
І я тут йому от так думав ту ситуацію, що е, останню сигарету ми викуримо на двох, що з нами буде завтра, може знати тільки Бог. І ти фінал до тої книжки ще сьогодні не роби, легенько притулись і люби мене, люби. Коротше, йому такий написав памфлет, що, знаєш, ніколи не знаєш, коли той останній момент наступить. А наразі, знаєш, як і тим добре, і тим добре, хай користає. Ну так, жінці то як?
Ну, а жінці то як?
Жінці кльово, вона ж не знає нічого.
А.
Поки вона не знає, поки вона не знає, так.
Щаслива та жінка, да, яка не знає.
Ну, значить, він нормально до того відноситься.
Пийте чай.